Доброго ранку! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку вам, милі діти! Подивіться, будь ласка, що в мене тут на столі в тарілочці. Я не знаю, що це. Що це? Це огірок, це перець, це помідор. Ну, це ви здогадалися, мабуть? Так, це морква. І ще в нас є баклажан. Це все в нас виросло на городі. Називається овочі. А чому, як ви думаєте, це в мене на тарілці? Тому що зараз осінь і пора збирати урожай. Ми з вами розмовляли, що в саду ми збирали фрукти, а на городі в нас виросли овочі і ми їх зібрали. Хочу запропонувати вам сьогодні розглянути, що це. Цей помідор, він який? Круглий, твердий, який ще він солодкий, а може кислий. В ньому є ще зернятка внутрі. Помідор можна їсти сирим, можна з нього зробити сік. А сік називається томатним. А ще я хочу з вами це все, що є в нас в овочі, ці огірок, картопля, помідор, баклажан, морква. Це називається одним словом овочі. Де ростуть овочі? На городі. Форму помідор у нас має яку? На що схоже? На коло, на круг. А огірочок якого кольору? Так, зеленого. І він у нас схожий на що? На витягнуте коло. Ми сьогодні з вами спробуємо намалювати огірки та помідори. А для того, щоб намалювати, у нас теж будуть наші овочі лежати на тарільці. Бо перед тим, як вживати овочі, що треба їх помити. Тому ми покладемо їх на тарілку. Для цього нам знадобиться фарби червоного і зеленого кольорів. Ще нам потрібен пензлик, і ще вода, серветки, щоб промочувати наш пензлик після того, як ми будемо малювати фарбу. Я спочатку об... тримаю пензлик, спочатку тримаємо пензлик за залізним ковпачком. Наш пальчик стрибає, ось так, зробіть, ось так наші пальчики стрибають. Ще в нас є щіточка. Ми з вами будемо малювати тільки щіточку, фарбу набирати тільки на щіточку. За залізний ковпачок заступати не можна. Наші пальчики У нас їх багацько. Хочуть трошки помалювати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будуть пальці малювати. Великий, вказівний, середній, безіменний і маленький. Ось тепер наші пальчики зібрали в купку разів, показали наші пальчики, зібрали, показали. Беремо пензлик в праву руку, вказівний наш пальчик за залізним ковпачком, опускаю у воду, зайву воду обмакую ось так. Набираю фарбу червоного кольору. Якого кольору ми набираємо? Червоного. І будемо з вами малювати круг. Ставлю пензлик на аркуш паперу. І ось так він у мене крутиться. І зафарбувала. Ось такий у нас получився помідор. Давайте ще намалюємо один. Ось так я роблю. Поставила і у нас по кругу, по колу рухається наш пензлик. Зафарбовую, ставлю пензлик і зафарбовую. Ось такі гарні помідори, великі і маленькі. Промиваю пензлик. Промиваю від фарби, бо хочу намалювати ще огірочок. Що тут помідорам буде дуже сумно. Так, тепер примакую, ось так примакую і набираю зелену фарбу. І будемо малювати з вами трошечки витягнутий кружочок. Бо огірочок у нас овальний. Ось такий ставлю пензлик і проводжу його ось так. Ось у нас ще я намалюю йому що хвостика, помідори, хвостик тонесенькими, кінчиком нашого пензлика. Ось гарний, який в мене вийшло овочі. Помідори і огірки. Що ми сьогодні, діти, з вами робили? Ми малювали. А що ми малювали? Ми малювали помідори круглі. І огірочок у нас овальний, схожий на круг. На коло витягнутий круг називається овал. Пропоную і вам намалювати овочі, які ви захочете, може такі, як у мене, помідори та огірочки, і надіслати мені. Буду чекати. До побачення, малята!